Суб'єкти господарювання також готуються до зими. Запущені об'єкти для збереження нормативної температури та роботи трудових колективів в нормальних умовах. Також на вихідних приймали участь у роботі по відведеному нам участку щодо підключення і нормального теплопостачання по житловому фонду. Я дуже хочу звернутися до мешканців нашої громади, бо є такі випадки, коли люди ще не закінчили якісь ремонтні роботи. Завершення робіт на внутрішніх мережах теплопостачання залежить теплопостачання в цілому об'єкту. Тому просимо вас закінчити роботи, щоб споживачі всі мали тепло у своїх оселях.
Цілий ряд будинків ще сьогодні не опалюється. Марата двадцять п'ять не опалюється, Привокзальна сімнадцять, вихідні, там пориви були, варили і знов щось став. Привокзальна дев'ятнадцять, Марата двадцять шість тридцять, Озерна двадцять вісім, Чернігівська сім, Свемівська чотири, Марата двадцять вісім, Марат А і Марата двадцять вісім. Це будинки, які стоять по різним причинам. Там десь хтось воздух не стравив, там десь те, що Дар'я Миколаївна говорить, ремонт не завершили, стояк не відкрили і таке інше. Тобто на цій неділі сконцентрувати такого списка вже не повинно в нас бути.